Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про чергові трансфери «Динамо», але вже закордонні, чи стане гравець збірної України новим Ван Дейком та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» начебто цікавиться чилійським вінгером Дієго Вальдесом. Про це повідомляє місцевий журналіст Віктор Моралес. 30-річний гравець Мексиканської Америки зацікавив декілька клубів. Це бразильський Крузейро та наше «Динамо». Але скоріше за все це просто фейк, тому що цього гравця Америка купила 2,5 роки тому за 10 мільйонів євро, і він поки що їх повністю влаштовує, бо він проводить багато матчів і так само багато забиває і асистує. До того ж, у нього залишається 2,5 роки контракту, а тому я не думаю, що його ціна, якщо хтось захоче його придбати, буде менше, ніж 6 мільйонів євро. А всі ми прекрасно розуміємо, що навряд чи «Динамо» буде витрачати такі кошти. Максимум трансфери 1-2 мільйони. Але більше схоже, що «Динамо» працює над трансфером сальвадорського нападника Брайана Гіля. Як повідомляє Хуліан Капер, київське «Динамо» може підписати форварда колумбійського клубу Депортас Толіма Брайана Гіля. Джерело пише, що 23-річним гравцем також цікавляться бразильський колектив та кацапський клуб. Що стосується цього трансферу, то в нього я більше вірю, тому що тут є два варіанти. По-перше, після того, як «Динамо» взяла в оренду Себальяса, я думаю, що колумбійські клуби будуть намагатися всунути своїх гравців, а саме їхні агенти. По-друге, нещодавно було багато чуток, що «Динамо» цікавиться Едуардо Гереро, нападником «Зорі», але після того, як президент клубу Геллер захотів чисто за нього суму, а не в обмін на декілька гравців «Динамо», там Андрієвський, Шепелєв, і після того, як Гереро забив гол і подорожчав після Копа Америка, то, звичайно, «Динамо» не зможе потягнути цей трансфер. Ну а тому «Динамо» перемикається на більш дешеві варіанти і знову ж таки хоче підписати нападника. А взагалі, якщо подивитися на усі трансфери «Динамо», то складається враження, що вони готуються до можливого продажу одних з найкращих гравців, за яких можна отримати гроші. Це Бражко, Ванат та Шапаренко. Трансферна сага довкола голкіпера Реалу та збірної України Андрія Луніна продовжується. Наразі український воротар досі не ухвалив рішення щодо свого майбутнього. Як повідомляє Фабріціо Романо, зростає ймовірність, що Андрій Лунін покине клуб. Реал готовий продати українця, якщо він не погодиться підписати новий контракт, запропонований у березні. А ось видання «Марка» повідомляє, що Реал готовий продати свого голкіпера, але мінімум за 30 мільйонів євро.
Роман Яремчук не переїде в Туреччину, бо він в черговий раз відмовив Трабзонспору. У Брюгге зараз виникає непроста ситуація, їм не потрібен Яремчук і вони хочуть його продати. Єдиний клуб, який може нормально задовольнити їхні потреби, це Трабзонспор, але Яремчук туди просто не хоче. Ну а я нагадаю, що Брюгге його купили у Бенфіки за 17 мільйонів євро і зрозуміли, що за нього вони хочуть отримати якомога більше. Ну а взагалі, що стосується майбутнього Яремчука, то напишіть в коментарях, в якому чемпіонаті та клубі ви хотіли б його бачити. Особисто мені хотілося б його бачити у топ-чемпіонаті, хай це буде якийсь аутсайдер, але краще це буде топ-5. Захисник збірної України та англійського Борнмута Ілля Забарний підписав новий п'ятирічний контракт із вишнями. І з одного боку можна запитати, а навіщо він підписує новий контракт, якщо він перейшов до Борнмута лише півтора роки тому. Однак я думаю, що відповідь дуже проста і всі це розуміють, всі пам'ятають, як він класно пройшов минулий сезон, він зіграв дуже багато матчів, і Борнмут це також розуміє, що будуть якісь пропозиції, а тому підписує з ним новий контракт. І, можливо, у цьому контракті є клаусула, де що якийсь клуб захоче його придбати, ця ціна буде не менша ніж 80 мільйонів євро. Забарний дуже талановитий гравець і в нього є все, щоб стати найкращим гравцем світу, не лише збірної України. В нього є здоров'я, в нього є витривалість, в нього є школа, і зараз він у дуже молодому віці грає в найкращому чемпіонаті. Але окрім того, щоб стати найкращим гравцем світу, потрібно вибрати правильний клуб. Бо ми зараз бачимо по Мудрику, що витрачається дуже багато часу на те, щоб клуб якось набрав форму, ну і Мудрик разом з ними також грав нормально. До речі, напишіть в коментарях, в якому клубі ви хотіли б бачити Іллю Забарного, можливо, Манчестер Сіті, можливо, Ліверпуль, а можливо, переїхати до Іспанії в Реал Мадрид. Ну і як не поговорити про молодіжну збірну України U-19, яка в вирішальному матчі групового етапу перемогла Італію з рахунком 3-2 та вийшла до півфіналу. Це був дуже непростий за емоціями матч, ми спочатку перемагали з рахунком 1-0, потім програвали 1-2 і все ж таки вирвали перемогу з рахунком 3-2. Підопічні Дмитра Михайленка зробили те, що не зробила основна збірна, а саме вийти до плей-офф. Звичайно, у цієї молодіжки трошки пощастило в тому плані, що Італії в останньому турі вже нічого не було потрібно, бо в них було 6 очок і вони вже точно на першому місці. Італія випустила напівосновний склад, а тому, можливо, нам і вдалося здобути дуже важливу перемогу. Хоча я вважаю, що в такому віці не буває дублюючого складу, основного складу. Там усі молоді гравці, які можуть в кожному матчі здивувати і провалитися. Це такий дуже нестабільний вік.
Ну а в цілому наша збірна провела дуже сильний поєдинок. Просто подивіться як мінімум на голи, як дуже досвідчено та холоднокровно забив Синчук, як був забитий другий гол, коли завдяки пресингу вдалося провести дуже якісну атаку, но Кревсун не менш красиво забив гол. Ну а в третьому голі завдяки Маткевичу заробили пенальті, де Пономаренко дуже холоднокровно реалізував його. До речі, що стосується Геннадія Синчука, який провів дуже солідний матч, окрім того, що забив гол. Я думаю, що в «Металісті» зараз дуже задоволені, тому що вони планують його влітку продавати. І, звичайно, що цей гол та й в цілому матч може допомогти їм, щоб його продати якомога дорожче. Ну а нагадаю, що у «Металіста» є ще борги, і це не стосується того історичного клубу, це вже нові борги, це там за Кадіма Харріса та інших легіонерів, і їх потрібно повертати. І якщо «Металісту» вдасться продати Синчука та Дігтяря за непогану суму, то «Металіст» зможе робити трансфери, і це їм зараз дуже потрібно. Ну а сьогодні ввечері дивимось на матч Іспанія-Франція, і хто тут виграє, той і буде нашим суперником у півфіналі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!